Добрий ранок. Отакі світанки у нас в селі. Пташки ще десь співають. І це листопад. І це листопад. Як гарно сьогодні. Неймовірно. Всім смачного чаювання. Погода сьогодні з утра сонце, потім вітер і пасмурно. Але смачний чай гарячий. І радість є. А тим більше, коли цілий рік з квітня місяця ждеш, поки доспіють мандарини на підвіконні. Вони ціле літо наливалися, були зелені. З вересня десь вони почали потихеньку жовтіть. І скоро ми їх будемо смакувати. Скоро Лара прийде зі школи, і ми щось смачненьке приготуємо. Це в нас риба толстолоб, три вида кольорової моркви, цибулька зелена і петрушка, сіль і спеції. Дивіться, я хочу на дно виложити морквочку.
Це цей рік садили жовту, у нас є, а вийшло усіх кольорів, які тільки можна придумати. Так. Ну, в природі ж вона так і є. Багато кольорів у моркви. Так. Ось. Оце буде отак. Так, Лара у мене любить малювати, робити поділки, а я люблю щось смачне готувати. Готувати, куштувати. Дуже подобається. Так, зараз ми його бігенько, головне, щоб було і красиво, і смачненько. Так, тепер на олійки забула трошки. Так, я додала олійки. І зараз ми обережненько займемося рибкою. Так, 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 як би її так, щоб вона так. Так, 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 значить, зараз ми до неї доберемося. Ну, ось так в мене вийшло. Тепер спеціями. Сіль зі спеціями я беру разом. Так, мені подобається. Угу. Гарненько. Гарненько. Тоді я хочу це все цибулька. Ми живемо в селі, у нас цибулька є і осінню. Навіть ту, що яку не садили, ту, яку не дорвали, не докопали, а вона після дощів раз і проросла. І петрушечки трошки, бо я її люблю, коли її трошки, трошечки. О, і це все ми поставимо в духовку запікати. Поставили це все в духовочку. Хай запікає. Так, друзі, Лариса коштує рибку. У нас почався обстріл. Світ вимкнули. Хоча зараз тільки 3 часа дня. Дуся, вкусна рибка мама запікала?
Дуже вкусно.
Смачна?
Да.
Ну, смакуй. Смачно.
Не знаю, який тобі кусочок можна. Да, я такі люблю собі, я їх забираю. Я буду гуляти. Так, купили салтісончик. Дуже красивий. Сейчас наріжемо, покажемо. Розріз який. Який гарненький. Зараз ми його будемо смакувати з Ларочкою. Да? Угу. Вкусняний. Так, будемо вчитися робити розпаковку. Ми тільки пробуємо знімати, люди, так що щось, якщо ми робимо не так, не судіть нас строго, ми тільки починаючі блогери. Я розумію, що мені це дуже подобається, я получаю цього задоволення. І зараз ми подивимося, які тортики ми купили. Так, зараз ми їх гарненько наріжемо. Такий м'якенький, дуже гарний. Ой, цей геть м'якусенький, м'якусенький. Дуже красиве. Дуже гарні тортики. Зараз ми їх будемо смакувати. Візьмемо у Лариси ложечку і попробуємо. Це медовик класичний. Ой, дуже смачний.
Дай мені.
Зараз, сметанничок. Будь ласка.
Як тобі, смачно?
Дуже.
Ніжний, правда? А цей теж дуже ніжний, але він не так, якийсь такий, не такий виражений. Але теж дуже смачний. Правда?
Ще ніжніший.
Ніжний, ніжний, все дуже ніжне, дуже смачне. Ну, в нашому супермаркеті в сільському все дуже смачне і, ну, дівчата молодці, завжди підкажуть, завжди посовітують. Ну, дуже все смачно. Який ти хочеш кусочок?
Ну, давай, давай тільки по чуть-чуть.
По чуть-чуть.
Вони обоє дуже ніжні.
Угу. Далеко тарілочку поставила. Угу. Так, один єсть. І другий. А йогурта ти собі взяла, да?
Да, ось.
То чайок робити тобі чи ні?
Та молодець.
Угу. А сама мене добре. Держи. Давай. Смачного, доця.
Спасибо.
Моя красуня.